Ну що, всім привіт! Мене звати Саша Орлова і це підкаст. Да, це підкаст від мене нарешті. Я дуже вас прошу поширювати це відео, ставити лайки, писати коментарі. Чому? Тому що це український підкаст. А я вважаю, що український треба точно підтримувати. Ну, а особливо, коли ми будемо казати про саморозвиток, про маркетинг, про мотивацію тощо. І сьогодні наша тема – зони росту для експертів. Чому експерти десь зупиняються, чому в них є от такий, знаєте, скляний потолок, да, і як можна цей потолок розширити?
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Сьогодні ми про це поговоримо. І так, найперше, з чого треба почати будь-якому експерту, який зараз відчуває, що він трошки, так, знаєте, застопорився, це зробити аналіз конкурентів. Ви станете сильними тільки тоді, коли ви на своїх конкурентів подивитесь з точки зору не «фу, це хто така взагалі? Я не буду в неї вчитися». А вона, блін, нормально гроші заробляє, вона реально там подорожує, вона така молодець. А ви просто, от, знаєте, заздрите і через те не можете далі відкритися. Але саме тоді, коли ви скажете, блін, а чому ця людина може мене навчити? Тому що насправді вас може навчити будь-яка людина, якщо ви цього захочете. І якщо ви захочете брати від цієї людини щось більше, ніж просто, знаєте, заздрити їй, заздрити їй. Тому перше, що вам, я вам рекомендую зробити, це виписати п'ять сильних конкурентів, можна з вашої країни, можна з країн Польщі, країн Європи, і подивитися, а що в цих людях є такого, чого в мене нема. Друге, до цієї зони росту, знаєте, я прийшла шляхом досвіду, я подивилася на тих експертів, які на мене підписані, які мене дивляться. Це експерти, насправді, у яких там, ну, вже там багато досвіду, але чомусь а, у вас немає розуміння, що треба підвищувати середній чек. Друзі, треба розуміти, що якщо підіймається долар, якщо підіймається інфляція, да, і так далі, тому подібне, якщо є такі фактори, це не значить, що вам треба робити дешевше. Це значить, що вам треба також робити дорожче, тому що ви залишитесь на етапі отам внизу, а гроші, інфляція, долар піде вверх. І, на жаль, ви не зможете заробляти, тому що баланс можна знайти тільки тоді, коли ви самі балансуєте, коли ви е, створюєте умови для цього балансу. Тому е, якщо у вас є зараз бізнес, і ви робите, не знаю, даєте, е, даєте якісь абонементи на місяць, і це коштує, ну, там, п'ятсот гривень. Якщо ви робите якісь продукти, він коштує там триста гривень. Друзі, подумайте, будь ласка, тому що краще дайте більше цінності, але зробіть більше ціну. Не може коштувати суперцінний продукт такі гроші. Вибачте. Третє, в чому я дуже бачу потенціал багатьох людей, це е, е, покращити упаковку е, вашого бізнесу. Да, наприклад, я досі, досі, досі бачу людей, які роблять акаунти в Інстаграм для того, щоб е, там робити якісь марафони, да, робити якісь чек-лісти і так далі. А, блін, друзі, зробіть, будь ласка, телеграм-канал. Чому? Тому що це вже про, ну, якийсь е, такий, да, рівень трошки інший. А також я рекомендую вам звертати увагу на дизайнерів, да, які вам можуть робити там чек-листи, якісь там штуки, да, для вашого бізнесу. А також, можливо, комусь треба Звернути увагу і подивитися в сторону того, як ви позиціонуєте себе, да? Тобто, чи... У нас тут муха, пробачте. І також я дуже сильно прошу вас е, покращити е, упаковку в плані е, внутрішньої роботи з клієнтом. Тобто, якщо клієнт до вас приходить, він у вас щось купує, будь ласка, зробіть так, щоб йому було комфортно, щоб він розумів шлях, да, який треба йому пройти. Тому що вам здається, що вони все розуміють, але, на жаль, це не так. Четверта зона росту – це якраз з приводу того, Саша, блін, а як мені займатися аналізом конкурентів, покращувати упаковку, упаковку, господи, стільки всього робити, я реально, я, я не знаю, коли я буду це робити. Мене досі дивує, що у багатьох людей немає, на жаль, навіть асистента. Я вже не кажу там про команду, про дизайнера, там про монтажера і так далі. Друзі, асистент. Асистент – це людина, яка повинна бути у вас, тому що саме ця людина буде покращувати у вас бізнес. Ви, ви прекрасно знаєте, що люди, які мають в календарі тільки термінові задачі, це люди, які не будуть рости. рости. На жаль, скляний потолок буде у вас саме через те. Якщо ви хочете, щоб вас, ваш бізнес розвивався, вам треба робити не тільки термінові, термінові задачі, а й важливі задачі, які можуть бути нетерміновими. І це ви можете робити тільки з асистентом, тому що ви не будете розфокусовуватися. І у вас буде людина, яка буде, по суті, із ваших двадцяти чотирьох годин робити сорок вісім. А ще, знаєте, асистент – це ж не тільки про те, що можна піздячити побільше, ну, вибачте, як є, да? А асистент ще й про те, що можна трошки видихнути, там можна тут каву попити, можна не робити якісь отакі, знаєте, ну, такі дурні речі, які можна вже давним-давно віддати. Автоматизуйте свою роботу, думайте про це, тому що це реально допоможе вашому бізнесу вирости. І останнє, що я хочу сказати, я взагалі в цьому дуже бачу великий потенціал у багатьох. Друзі, працюйте, будь ласка, з тою базою, яка у вас є. У вас є люди в Директі, які вас читають, які вам постійно пишуть. У вас є люди, у вас є ваші клієнти, у вас є телеграми їх, інстаграми, контакти якісь. Якщо ви не будете користуватися цією базою, на жаль, ви будете дуже багато втрачати грошей. Наприклад, ви можете зробити якийсь чек-лист і запропонувати його тільки вашим учням. Наприклад, ви можете запропонувати особисту консультацію, да, людині, або, наприклад, ви можете дати віп-тариф. Да? Людина к вам ходить, вона там купляє якісь там ваші продукти. І ви такі, о, клас, а чи можу я запропонувати їй одну консультацію особисто в місяць? Можете, чому ні? Друзі, працюйте з, працюйте з базою. Я, коли працюю з базою, в мене просто, ну, в мене на тридцять-сорок відсотків в мене просто підвищується прибуток. І так, сьогодні ми з вами поговорили про те, які зони росту можуть бути у експертів. Давайте я ще раз повторю. По-перше, це аналіз конкурентів, по-друге, це збільшення вашого середнього чеку, по-третє, це покращення упаковки, четверте, найняти асистента і п'яте, це робота з тою базою, яка у вас вже є. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь обов'язково, тому що зовсім скоро вже вийде другий подкаст.